Ну, по-перше, я хотів би сказати, що саме в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного штабу координаційного, який координує Володимир Борисович Гройсман, різні громади Вінницької області і представники цих громад, і в тому числі місто Вінниці, ну, знаєте, так, започаткували чи попрацювали над такою ініціативою щодо збору необхідних різних матеріалів, і в тому числі автомобілів, саме для зимового періоду тих хлопців, які знаходяться на фронті. І ви бачили, що сьогодні було зібрано досить багато і буржуйок так званих, пічок, були запити від підрозділів наших вінницьких щодо різного інструменту, це сокири, лопати, там, скоби, гвозді, плівка, відповідно, енергозберігаюча, в тому числі був запит на автомобілі, на дрони, і у нас є такі дрони, на генератори. От, якщо говорити про місто Вінницю, то три автомобілі такі за моєю спиною, це якраз вклад територіальної громади міста в цій загальній ініціативі. В тому числі хочу подякувати і транспортній компанії за те, що попрацювали над тим і за-, забезпечили нас необхідною кількістю генераторів. Наші міжнародні партнери, які надали нам квадрокоптери. Ну, от, тому якраз це приклад того, що спільно можна багато чого зробити для того, щоб допомогти нашим хлопцям.